Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з капусти, ковбаси та консервованої кукурудзи. Нам знадобиться 300-350 г капусти, 100 г твердого сиру, 140 г копченої ковбаси, 100-120 г консервованої кукурудзи, зелень кропу,петрушки та зеленої цибулі. Для заправки використаю майонез. Нарізаю капусту, ковбасу та зелень. Сир натираю на крупній терці. До нарізаних інгредієнтів додаю консервовану кукурудзу, натертий сир, сіль та заправляю салат майонезом.